Доброго дня! Як під'єднати курси в Classroom? Запускаємо Classroom. Якщо у нас немає жодного під'єднаного курсу, то нам зразу пропонується приєднатися до курсу. Обираємо цю кнопку. Нам, нас просять ввести код курсу. Код курсу вам зазвичай присилає вчитель через Viber, Telegram або інші засоби сповіщення. Зазвичай вам присилають посилання, а також код. Нас цікавить саме код. Виділяємо ось цей код, набір букв та цифр, копіюємо його, переключаємося в Classroom і вставляємо його в рядок код курсу. Після того, як ми все правильно зробили, кнопочка «Приєднатися» зверху стає активною. Жмемо її. Триває перевірка. І ми під'єдналися до нашого курсу. Якщо ж у вас вже курси є, наприклад, ось так, то якщо нам треба під'єднатися до ще одного курсу, знизу справа є плюсик. Жмемо і обираємо «Приєднатися до курсу». Для нас також з'являється рядок вводу коду курсу, куди ми копіюємо код курсу наступного класу чи наступного уроку і вводимо в цей рядок, вставляємо в цей рядок. І знов кнопочка «Приєднатися». Триває перевірка. І ось ми приєдналися до іншого курсу.